Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить в знаних і безіменних могилах, розкиданих по рідній і чужій землі, присвячується. Литвин Степан. Квіти у полі, там, де Крути. На Ніжин люто рвалася орда, бушлати чорні, білий сніг пречистий, а в Києві лиш сотня молода січовиків, студенти і гімназисти. Зірвавсь північно-східний вітер злий, їх молоде життя зламалось круто. Нічні вагони хлопців повезли, а на світанку їх зустріли Крути. Були в них душі чисті, мов кришталь, жадали волі, іншої епохи. Було їм дуже України жаль, себе ж не жаль. Якщо і жаль, то трохи. Їх підняли зненацька уночі, їх і азів не вчили оборони. На станції зосталися харчі, і, гірше горе, майже всі патрони. Багнетами рубайте лід, брати, большевики підуть у наступ скоро, сусіди не дадуть нас обійти. Їх сотник Гончаренко підбадьорив. Гармати б'ють, своя одна й чужі. Півсотні вражих станкачів татака, і видно ледь на плисківській межі широка розгортається атака. Гармата стихла. Стогнуть гармаші на теплій розпанаханій платформі. Остерськи навіть плачуть комиші за хлопчиками з кров'ю на формі. Тримайтесь, хлопці! Гук луна дзвінкий. Гарячий сніг юначу кров вбирає. Вмирають в білім полі юнаки. Під Крутами Вкраїнонька вмирає. Замовкли скоростріли, східні ж б'ють. Ой, не одна матуся заридає. Ідуть захланність, заздрість чорна, лють, а з двох боків кіннота налітає. Рубатимуть червоні козаки, нас вчили споконвік братів рубати, підводяться назустріч юнаки. Рубай! І сам руба ватаг чубатий, що перебитий ніс. Не кривоніс, крива душа і ненависть кривава. І вітер матюки матросів ніс, а проти них котилось полем. Слава! Рубали славу навпіл, тільки слава. Не впав ніхто із хлопців на коліна, і чорна хвиля все живе знесла. Лиш піна з кров'ю, кінська і зміїна. А як же правий фланг? Рубай, хахлов! Уже безруких і сліпих вбивали, живих і мертвих гострий штик колов. Виймали очі, серце виривали. Таких, як скло, їх 300 полягло, а може 200. 200 юних мало?
Ті хлопці нам давно простили все, ті хлопці стали вже давно квітками і ждуть квітки, що легіт принесе, а легіт ген за сімома вітрами. Давно нам все простили юнаки, давно вже стали юнаки квітками. Шепочуть, що несуть вітри, квітки чи суша йде, чи вільга із хмарками. Герої нам простили все давно, герої стали вже давно квітками.